Донбас знову в столиці. Мітинг шахтарів під адміністрацією президента дехто вже називає початком третього Майдану. Вірніше, антимайдану, тому що на мітингу присутні ті ж самі люди, які рік тому били українських патріотів. Організатором антимайдану виявився Рінат Ахметов, якого часто називають серед головних спонсорів сепаратистів. Але, схоже, цього разу мета пана Ахметова не змінити владу, а залізти до кожного в кишеню. Шахтарі, які працюють на його підприємствах, вимагають підвищити ціну на вугілля, яке купують теплостанції, тобто ми з вами. Обґрунтування підвищення цін – великі борги пана Ахметова, який хоче виплатити їх за наш з вами рахунок. Чи призведе нарешті жадібність до бідності? Дивіться далі.
Шахтарський бунт у центрі столиці чомусь дуже нагадує минулорічні події. Активісти навіть упізнають на цьому дійстві персонажів з антимайдану. Невже сьогодні у Київ знову привезли тітушок, які за гроші махали прапорами і кулаками на підтримку Януковича?
Ваша власть, вот эта украинская, вот эта непонятная.
Принаймні половина цього натовпу – проплачені актори, заявляє міністр внутрішніх справ. Останні сумніви в принциповості шахтарів розвіює ось це відео. Мітингарям роздають гонорари.
Мне, нам троим. Какой завтра?
Он в моей пятерке. Какая? Третий.
Четвертая пятерка.
Давай дам тебе на одного.
На двоих.
На одного.
На двоих.
На одного, вон идет на одного.
8 человек.
Я тебе привезу вечером.
Хорошо, давай на
сейчас заведу в метро.
13-й, Житковец один, да, Юрий?
Да.
100 гривен я отмечаю.
Тим часом в іншому місці чесно зароблені отримує ще одна група. Вартість цих мітингувальників дещо менша.
Почем родина?
За фактами організації нібито народних акцій, Служба безпеки України порушила карну справу. Підозри впали на експрем'єра Миколу Азарова. Контррозвідники навіть відзвітували, затримали кур'єрів із грошима прем'єра-втікача.
10 тисяч доларів США.
Також спецслужба підозрює у фінансуванні цього протесту менеджмент окремих приватних вугільно-видобувних компаній. Їхній мотив – корпоративні інтереси, банальна нажива. Не секрет, що йдеться про керівництво компанії «ДТЕК» Ріната Ахметова, який і є роботодавцем багатьох цих мітингувальників.
Я приехал в прекрасном настроении.
Тож скільки мільйонів Азаров із Ахметовим могли викинути на масовку і справжніх шахтарів за викликом? За нашими даними, людей збирали не тільки лідери профспілок, але й спеціалісти, які рік тому займались організацією тітушок.
А при чому тут 200 гривен?
Один із колишніх груповодів не на камеру зголосився допомогти грошам порахувати витрати.
Отже, 200 гривень. Стільки добових, за даними джерела, отримували гірники. Також по 200 гривень видавали спонсори на масовку. До акторів у касках у кращому разі доходила половина, інше розкрадали організатори. Отже, 200 гривень на людину за день. Акція триденна. Кількість мітингарів щонайменше 1000. Виходить 600 тисяч гривень. Додамо ще витрати на проїзд, проживання під Києвом, харчування і, звісно, піар акції. Загальна вартість до 10 мільйонів гривень. Копійки, як для тандему екс-прем'єра та найбагатшої людини країни.
Почем Родина? По 80 гривен.